В цьому місті ліхтарі світять, як допити в очі. Я читаю цей асфальт, я син цієї ночі. Тут не треба зайвих слів, тут говорять вчинки. Життя це не кіно, тут не поставиш на зупинку. Струна тремтить, як нерв на старому грифі. Ми виживали там, де тонули навіть рифи. Хтось шукав легких шляхів, хтось міняв масті, а я цінував тих, хто не ховав очі від напасті. Спокійний ритм, як пульс, що б'є у скроню. Я тримаю своє слово, як останній патрон в долоні. Це мій рок-н-рол на битому склі, це мій хіп-хоп у сірій імлі. Не про діаманти, не про блиск вітрин, а про те, як серед тисяч залишитися один. Просто стій, просто дихай. В цьому шумі ми цінуємо тишу. А, yeah. Я бачив королів, що ставали пішаками за мить. Бачив, як золото тьмяніє, а правда болить. Тут повага — це валюта, що дорожче за кеш. Ти не дізнаєшся ціну, поки сам не пройдеш. Шрами під сорочкою — це моя карта доріг. Я не святий, брате, я просто зміг, зміг не продати душу, коли купували всіх, зміг відрізнити щирий плач і фальшивий сміх. Це бардівська пісня під гуркіт районних низів, для тих, хто падав, вставав і все таки жив. Це мій рок-н-рол на битому склі, це мій хіп-хоп у сірій імлі. Не про діаманти, не про блиск вітрин, а про те, як серед тисяч залишитися один. Просто стій, просто дихай. Ай, ай. В цьому шумі ми цінуємо тишу. А, тільки тишу, чуєш? Чуєш? Це вітер гуляє у старих дворах. Все мине, а слово залишиться. Мир всім своїм. Мир всім своїм. Просто стій, просто дихай. Просто стій, просто дихай.